Так?
Да, да.
Форму по тактильній плитці складали, так він це внесок зробив.
Хоч я і, ну, і тростиною користуюся також, але в-
Угу.
Може, він і тут під себе.
безпечніше, то, що вона попереджує цей.
Він зацікавлений в тому, щоб якось. Треба поспілкуватися.
Тільки вона зробила одну помилку, що вона малася е, перед сходами е, зупинитися, але вона була не зупинилась. Ну, це зрозуміло, що вона ще не підлаштована, наприклад, під мене. Як вона під, під мене підлаштована, то зрозуміло, вона
Та, та, та. Бо зі мною вона зупинялася.
Анатолій, якщо що, його теж знає.
би цей. Ну, і ми з нею е, в- в- потім цю помилку виправили, вона е, ну, в- виконувала команду кругом, і ми потім поверталися, і, в принципі, е, це.
Я на дві секунди і повернусь. Я повернусь, бо там щас Оксана Михайловна до вас долучиться. Я з будівельниками і прийду.
Мгм.
Е, е, ну, от, е, жаль, що Льоша не слухав Наташу. Е, я
Я слухав, може не все, але слухав.
ну, на жаль, що не все. Е, я тому і казав, що е, от Наташа на своєму прикладі, не знаю, що зараз Льош, Олексій скаже, але по факту, от я ж кажу, що повною замірою тростини вона не стане.
Ні, заміною повною не можу.
Вона тро, е, в, та.
І навіть очі я закривала спеціально, щоб відчути цей, е, ну, якби як е, дійсно собака працює, що я от не покладалася на свій зір, хоч я його маю також, ну, близько, бли-, бачу все, але близько. Ну, я не по, зараз я спеці-, ну, з-, е, нарочно зробила те, щоб закрити очі, щоб відчути іменно працю собаки. Ну, якби.
Я тобі скажу, що тобі колись не треба буде очі закривати, я не про повну втрату зору, а